двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року пролунав останній дзвоник для вчителя Біляївського ліцею номер один Калмика Володимира Івановича. Вчитель фізичного виховання всією душею любив свою державу, свою сім'ю і своїх учнів.
Саме тому, знявши спортивну форму, переодягнувся у форму військового. Він дуже хотів жити і рівно настільки був готовий померти за рідну Україну.
Народився Володимир Іванович першого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Його дитячі роки пройшли в селі Рівне і Ставкове Березівського району Одеської області.
З самого дитинства полюбляв спорт. Дитиною грав у футбол. З командою приймали участь у всеукраїнському турнірі з футболу.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році закінчив десять класів і одразу був призваний на військову службу. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році вступив до Одеського державного педагогічного інституту імені Ушинського на спеціальність фізичне виховання.
В інституті познайомився зі своєю майбутньою дружиною Людмилою, і двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року вони одружилися. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році народилась старша донька Володимира Івановича Іринка, незабаром і молодша Тетянка.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий працює у Біляївській загальноосвітній школі номер один вчителем фізичного виховання. Протягом наступних десяти років працював у різних організаціях міста, але повернувся в школу, де починався трудовий шлях, в який і пропрацював останні сімнадцять років.
Наша речівка! Максимум сили! Максимум сміху! Так ми скоріше доб'ємось успіху! Це і ви, це і ми, а між нами блискавки! Перша школа заряджає, енергічно заряджає!
Вже на другий день війни став в лави захисників України, прийняв присягу в Збройні сили.
Володимир Іванович завжди приймав активну участь в житті школи, міста і району. Був у складі футбольної і волейбольної команди, з якими приймав участь у різних змаганнях.
Також його учні активно приймали участь у різних змаганнях, де займали призові місця. Володимир Іванович також полюбляв грати в настільний теніс, шахи і шашки.
Був дуже талановитим в творчій сфері, мав гарний голос і слух, виступав на різних заходах, також мав хист до танців.
Завжди був душею компанії, гарним колегою і одним з найкращих вчителів фізичної культури.
Для більшості людей сім'я – це опора, це фортеця, це джерело любові, поваги, добра, взаємодопомоги, збереження кращих традицій і взаємин. Міцна і дружна родина Володимира Івановича – це світ, де звучить дитячий сміх, де панує мир і злагода, де є турбота один про одного, радість від разом проведеного часу, а в більшій мірі від спільної праці. Адже все, що має родина, збудовано і створено невтомною працею усіх членів сім'ї. Саме родинні цінності, щастя своїх дітей і онуків, своїх учнів і держави і захищав наш колега. За світле майбутнє, за незалежність віддав він своє життя. Він завжди знав, що його рідні чекають і люблять.
Він був дуже тактовною людиною.
Був розуміючим.
Щирим. Оптимістичним.
Душевним.
Радів за нас.
Підбадьорював.
І взагалі він був дуже хорошим вчителем.
Протягом всіх років Володимир Іванович не боявся висловлювати свою власну думку, не змінюючи її. Завжди захищав українську мову і українську церкву, шанував традиції. Завжди був готовий на все, щоб Україна була вільною і незалежною.
Саме тому, коли йому всі говорили, що його покликання – це навчати дітей, він відповів, що на даний момент його покликання – щоб у всіх дітей було майбутнє у вільній і незалежній Україні.
Сталося так, що я зараз тут, разом зі своїми побратимами, боремось за те, щоб і наші діти навчалися в мирній, успішній, вільній Україні. Разом з вами, кожен на своєму місці, ми все здолаємо.